Коли котики голодні, всім хавайся. Котики, нагадую тим, хто забув, у нас прекрасна колекція кухонних засобів, зручних. Чашка, тарілка з пластику екологічного шведського. Ніж мора, яким можна також ставити засічки на пузі окупанту. Відкривачка для консервів завжди знадобиться. Корисна маленька річ. Дуже надійна. Набір приборів. Ложка, вилка і навіть ніж. Горло не ріже. Кружки, нержавійка. Можна ставити на багаття. Кружки на карабіні, також двох об'ємів. Також можна використовувати на багатті. Піднос, прекрасний піднос для їжі на 6 відділень. Сюди лізе все. І варенички, і салатик, і сальце. Котелок з трьох частин. Мілтек. Прекрасний, надійний, місткий. Горілка на газовий балон. Невеличкий газовий балон. Це для того, щоб можна було завжди випити кави або щось з'їсти з п'єзозапалювачем. Горілка Есбіт на сухе пальне, на сухий спірт. Маленька, надійна і компактна. Пачка спирту йде в комплекті. Ну і, звісно, бутилка пластикова для води фірми Хелікон. Велика на літр. Ну і фляга. 2 літри.